Школа політичного успіху – шостий сезон. Новий навчальний рік розпочнуть вісімдесят молодих людей, які пройшли конкурсний відбір, розповіли її організатори.
Це дуже успішний проект Київської міської організації «Батьківщини молодої». Він вже має ряд успішних прикладів молодих нових політиків, які пішли в депутати місцевих рад, пішли працювати помічниками до народних депутатів, до депутатів різних рівнів. Я сподіваюся, що і випускники шостої школи стануть успішними в політичній діяльності.
Такі школи надихають, вони дають знання, вони надихають діяти, вони дають інструменти, які потім наші випускники успішно використовують по мірі можливості в своїй роботі, хтось в політичній кар'єрі, хтось в громадській діяльності, хтось продовжує в нашій команді. Ми будемо раді бачити наступних школярів, учасників нашої школи у нас, і раді бачити всіх бажаючих, хто хоче розвиватися.
Лекції, тренінги, а також дискусії на політичну тематику. Під час навчання у слухачів школи буде можливість поспілкуватися з народними депутатами, відомими політтехнологами, журналістами, представниками державної влади, органів місцевого самоврядування та громадськими діячами. Молодь матиме змогу попрактикуватися у координації роботи партій, веденні виборчої кампанії та моделюванні роботи парламенту.
Мої очікування від школи насамперед нові знання, новий досвід, нові друзі, новий формат навчання. Ну і хто володіє інформацією, володіє світом.
Я рахую, що на школі я знайду активних, молодих, дуже важливо, розумних людей, з якими можна потім разом змінювати країну. Тому що якщо не ми, то хто?
Я переконана, що дуже багато зараз тут присутніх є людей, для яких саме політика і також політичне життя є мрією. Тому я вважаю, що саме ця школа, шоста школа політичного успіху від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», це дуже вагомий внесок в майбутнє нашої країни.
Як досягти цього успіху? Формулою і слухачами школи політичного успіху поділився відомий дипломат, а нині народний депутат Верховної Ради Борис Тарасюк, додавши сюди працьовитість.
Професіоналізм, це патріотизм і це порядність. На мою думку, ця формула поширюється на будь-які е, е, сфери діяльності людської. Без того, щоб людина була професіоналом, патріотом, порядною людиною, неможливо досягнути успіху.
Шоста за ліком школа політичного успіху триватиме з березня по травень і є вже традиційним заходом для лідерів студентського та молодіжного середовища. Володимир Перляк, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.